Слава Україні! Сьогодні ми продовжуємо наш проєкт «Цінуй своїх», де розповідаємо історії героїв, які пройшли горнило війни. Сьогодні з нами в студії молодший сержант Мартинюк Іван Іванович. Доброго дня!
Доброго дня.
Розкажіть нам трішки про себе.
Я родився в місто Самбір, Львівська область. Проживав я майже все життя місто Косів, Івано-Франківська область, тільки тато сам родом, а мама зі Самбора. Закінчив школу номер 2, місто Косів. Потім переїхав у Київ і в Києві займався будівництвом, підрядчик на строїтельстві.
Тобто повномасштабне вторгнення ви зустріли, будучи в Києві.
Так, я зранку проснувся, поїхав по своїм справам, а мені перетелефонував мій кум і сказав, що у нас вторгнення в Україну, і я вже повертався назад, де проживав.
Тобто ви навіть не одразу зрозуміли, що...
Ні, я, наприклад, дуже рідко дивився телевізор, і тому я не знав, що може бути таке. Ну, знав, що воно може відбутися, але не очікував, що воно от-от. Зразу, коли мені позвонив кум, я включив радіо, почув, що дійсно вторгнення в Україну, і, ну, звісно, я свої справи лишив і повертався на місце, де я проживав. Так більше, ну, зразу перша думка була, що робити, як себе вести в цій ситуації.
І потім ви вирішили, що вам треба долучитися до лав військових, так?
Так, і оскільки я, ну, не проходив срочну службу, був звільнений від срочної служби, і просто я вирішив, що якщо я вже в Києві, сенсу нема повертатися додому, а зразу тут на місці можна було попасти в армію, там, в ЗСУ чи Нацгвардію. І тому я першим ділом пішов куди? В воєнкомат, де мені оскільки сказали, що так як ви не проходили службу, чекайте дзвіночка, вам перезвонять.
Ви вирішили не чекати дзвіночка, чи вам так зателефонували?
Я, чесно, ходив до них разів 4-5. Постійно це були відговорки. Також я ще паралельно ходив в тероборона, там, ну, не буду називати вулицю, де знаходиться, там центральне комплектування їхнє було, я теж був там записаний, але по перших днях там ж повномасштабного вторгнення дуже багато людей хотіли попасти в тероборону, і там списки дуже нереальні, ми просто там займалися там блокпостами, Будували там, таким я займався перші дні, поки не поступив на службу.
Тобто ви скористалися своїм навиком будівництва, так?
Так, бо в деяких моментах там просто не фахівці підходили до цих справ. Там. Я трошки розуміюся в цьому, якби освіти не маю, але розуміюся, тому я там старався їм допомогти, чим зміг.
А як ви долучилися до лав Національної гвардії?
Я ходив дуже довго, один прекрасний день я пішов останній раз, сказав, типа, ну, хлопці, кажу, я вже раз приїжджав, вони сказали, що мене заберуть, також, ну, там, з собою речі взяти. Вони відмовили, сказали, що місць немає. І потім я вже останній раз, коли прийшов, вони сказали, окей, типа, приходи через 2 дня з речами, і все. Я прийшов в воєнкомат через 2 дня, і нас відвезли в частину 3066 Національної гвардії України.
Розкажіть, будь ласка, чим ви займалися в частині, які бойові завдання і взагалі які завдання ви виконували в військовій частині?
Ми займалися охороною ну, секретних або цінних об'єктів, ну, з них там є секретні архіви і також летовища.
А як далі? Ви були добровольцем і ви хотіли воювати. Як далі розвивалися?
Ну, там дуже багато поначалу ж було добровольців, і люди хотіли, ну, дійсно приймати участь в бойових діях. Ми часто писали там рапорти, щоб нас відправили, типу, але та як частина була, ну, я не знаю, як правильно сказати, тилова, не тилова, у них не було виїздів на схід, там, на фронт, і тому ми з побратимами вирішили, типу, шукати бойову частину, де можна долучитися до неї і поїхати воювати.
Тобто ви самі собі знайшли бойову бригаду, ви пішли.
Так, в мене одного побратима знайомий, який проходив службу в бойовій частині, він підказав нам, ми договорилися, поспілкувалися, і тоді вже почався процес, типу, переведення.
А яка бригада?
3027. Перша президентська, в подальшому вона гвардія наступу «Буревій».
Як відбувався відбір в бойову бригаду, скажімо так?
Дивіться, ми поначалу, ну, проходили службу наряди, службу проходили в 36, але в свої вихідні дні відсипні ми договорилися з командуванням, щоб нас можна було відпускати, типу, в частину 3027 для проходження злагодження. Там полігон, тактика там по лісу, ну, такі функції. Ну, так же само там відбор був, типу, психологія, тестування, бесіда з ротним, в яку роту ми мали переводитись. Ротний або його перший заступник спілкувалися з кожним особисто і дивилися, типу, чи можливий варіант, щоб він проходив у них службу.
А як здійснювалась підготовка в 3027?
Ну, по-перше, мені дуже сподобалось те, що нам на полігоні дозволялася безмежна кількість пострілів. Там, а так же само у нас, наприклад, я був старший кулеметник по посаді, мене не заставляли тільки з пулемета стріляти. Я також міг стріляти і стріляв з АГС, з РПГ, оскільки там ставилася така критерія, типу, щоб люди вміли стріляти з різної зброї і взаємозаміняємі були. Також ми, ну, дуже часто, ну, весь час навчання, типу, підготовки і злагодження роти, ми там проходили то в ліс на тактику, то стрільби на полігоні, оскільки там полігон свої частини.
Час на підготовку був у вас обмежений, так?
Ну, дивіться, ну, більше місяця ми проходили злагодження ротою, а оскільки там треба було на ротацію міняти хлопців, то десь більше місяця у нас була сама підготовка до виїзду.
І потім відбувся ваш виїзд, так?
Так.
І де ви були, якщо можна розказати нам трішки про свій бойовий шлях?
Ну, першим це ми попали в Донецьку область, район Бахмута. Іменно непосередньо Бахмут.
Чим ви там займалися?
Ну, в наших обов'язках була оборона, штурм позицій, відбивання позицій, які не змогли утримати попередні підрозділи.
Скільки часу перебували на позиціях?
Саме на Бахмутському направленні ми перебували десь коло 2 місяців.
Так.
І потім нас відізвали і перевели, там погана була ситуація в Білогорівці, і нас перевели в Білогорівку, це вже Луганська область.
І ви продовжили.
Ті ж самі функції виконувати в тому напрямку. Ну, там чуть-чуть тяжче, але так же само.
І скільки ви часу там пробули?
Там більше там 4 місяців. Ну, десь около 4 місяців десь.
Знаю, що у вас є травма. Розкажете, як ви її отримали, при яких умовах?
Будучи на позиціях, які ми утримували після штурму наших підрозділів і суміжних підрозділів, ну, вона закінчилась не дуже благополучно для них. І після цього просто вони пішли теж так якби на штурм, і дуже сильно нас обстрілювали артилерію. Тоді я отримав абаротравму, ну, одна із них, про яку я потім відбув лікування в місті Дніпрі.
А як відбувалася евакуація з місця?
Ну, евакуація відбувається, ну, в основному це пікапами, і більшістю це пікапи того підрозділу, якому ти служиш.
Знаю, що ви на посаді командира відділення зараз служите. Ви вирішили поділитися досвідом бойовим з молодими бійцями наразі.
Так, я проходив тут навчання, після того я сюди перевівся. Да, деколи там на виходах в ліс, там, в полігоні, я деколи підказую бійцям, які я знаю, що там можуть ближчим часом приймати участь в бойових діях, які там моменти, типу, щоб зберегти їхнє здоров'я.
Тонкощі, та?
Та-та.
Тонкощі військової служби. От. Які би були ваші побажання молодим бійцям?
Головне — це повернутися назад здоровими і живими, щоб війна закінчилась, але просто не забувати про свою безпеку. Це сам перед добре слухати, швидко лягати. Це одні з основних факторів, які, ну, зберігають життя військовослужбовцям.
Чим плануєте займатися після нашої перемоги?
Ну, я так ще не задумувався, але надіюсь, що воно швидше закінчиться війна і ми повернемося до мирного життя. Своя сім'я, а майбутнє вже буде поступово набувати.
Дякуємо вам за розповідь, за те, що поділилися з нами цікавою інформацією про ваше життя. Це був проєкт «Цінуй своїх». Побачимось. Слава Україні!
Героям слава!